О, Пресвята Діво, Ти невіста Бога Отця і Матір Божественного Його Сина Ісуса Христа. Ти цариця ангелів і спасіння людей, виявлення грішників і кара боговідступникам. Помилуй і нас, важко згрішивших і не виконувачів заповідей Божих, порушників обітниці хрещення і багато інших, які обіцяли виконувати. Коли Дух Святий відступив від царя Саула, тоді страх і смуток напали на нього, і тьма відчаю та безрадісний стан душі мучили його. Тепер і ми за гріхи наші втратили благодать Духа Святого. Розум наповнився суєтою думок, забування про Бога затьмарило душі наші, і тепер тіснять серце усілякого роду печалі, скорботи, недуги, ненависть, зло, ворожнеча, помста, злорадство та інші гріхи. І не маючи радості й утіхи, просимо Тебе, Матір Бога нашого Ісуса Христа, умолити Сина Твого простити нам всі гріхи наші і послати до нас Духа Утішителя, як послав Він його на апостолів. Хай утішені і просвічені ним заспіваємо Тобі благодатну пісню. Радуйся, Пресвята Богородице, яка на спасіння додала нам розуму. Амінь. О, Пресвята Діво, Ти невіста Бога Отця і Матір Божественного Сина Ісуса Христа. Ти цариця ангелів і спасіння людей, виявлення грішників і кара боговідступникам. Помилуй нас, важко згрішивших і не виконувачів заповідей Божих, порушників обітниці хрещення і багато інших, які обіцяли виконувати. Коли Дух Святий відступив від царя Саула, тоді страх і смуток напали на нього, і тьма відчаю та безрадісний стан душі мучили його. Тепер і ми за гріхи наші всі втратили благодать Духа Святого. Розум наповнився суєтою думок, забування про Бога затьмарило душі наші, і тепер тиснять серце усілякого роду печалі, скорботи, недуги, ненависть, зло, ворожнеча, помста, злорадство та інші гріхи. І не маючи радості й утіхи, просимо Тебе, Матір Бога нашого Ісуса Христа, умолити Сина Твого, простити нам всі гріхи і послати до нас Духа Утішителя, як послав Він його на апостолів. Хай утішені і просвічені ним заспіваємо Тобі благодатну пісню. Радуйся, Пресвята Богородице, яка на спасіння додала нам розуму. Амінь. О, Пресвята Діва, Ти невіста Бога Отця і Матір Божественного Сина Ісуса Христа. Ти цариця ангелів і спасіння людей, виявлення грішників і кара боговідступникам. Помилуй нас, важко згрішивших і не виконувачів заповідей Божих, порушників обітниці хрещення і багато інших, які обіцяли виконувати. Коли Дух Святий відступив від царя Саула, тоді страх і смуток напали на нього, і тьма відчаю та безрадісний стан душі мучили його.
Тепер і ми за гріхи наші всі втратили благодать Духа Святого, розум наповнився суєтою думок, забування про Бога затьмарило душі наші, і тепер тиснять серце усілякого роду печалі, скорботи, недуги, ненависть, зло, ворожнеча, помста, злорадство та інші гріхи. І, не маючи радості й утіхи, просимо Тебе, Матір Бога нашого Ісуса Христа, умолити Сина Твого простити нам всі гріхи, послані, і послати на нас Духа Утішителя, як послав він його на апостолів. Хай утішені та просвічені ним заспіваємо Тобі благодатну пісню. Радуйся, Пресвята Богородице, яка на спасіння додала нам розуму. Амінь.